З одеського цирку масово евакуювали людей з рятувальниками та медиками. В задимленій будівлі потрібно було спочатку знайти, а потім вивести чи навіть винести відвідувачів на ношах. Але обійшлося без жертв, оскільки вибух у цирку був умовний в рамках навчань. Що відпрацьовували, дивіться далі. У цирку повна темрява та задимлено. За легендою, тут стався вибух невідомої речовини та пожежа. Задача рятувальників – у пітьмі знайти постраждалих та встигнути їх винести на двір. Окрім пошуку людей, рятувальники ще й мають оцінити стан потерпілих та відсортувати їх за ступенем отриманих травм.
Усі постраждали в нас розрізняються на чотири основні групи. Це червоні, це ті особи, які вмирають прямо здесь і зараз. Це ті особи, які мають життєзагрозливі кровотечі, вони мають бути евакуйовані за першою чергою відповідно. Жовті – ті, хто не можуть самостійно пересуватися, ті, хто розуміють, що відбувається, але вони не можуть самостійно надати собі допомогу та покинути місце пригоди. Тому вони є другим етапом медичної евакуації.
Ті, хто можуть самі пересуватися та не мають значних травм, потрапляють у так звану зелену зону, де з ними працюють психологи Де Ес Ен Ес. Рятувальники передають так званих жовтих та червоних медикам. Тут постраждалі отримують першу допомогу та відправляються у швидкій до медзакладу.
Згідно тактичного замислу, у нас даний об'єкт є об'єктом з масовим перебуванням людей, має складну, складне планування, має велике пожежне навантаження. Там тільки відстань від манежу до куполу цирку двадцять два метри. Також даний об'єкт знаходиться біля житлових будинків, що теж може нести загрозу.
У якості постраждалих до навчань залучили курсантів університету внутрішніх справ. Аби все виглядало по-справжньому, їм зробили професійний грим та імітацію травм. Варто зауважити, що у роль курсанти ввійшли професійно.
Помогло те, що, в, скажімо так, в школьні года я займався театральним мистецтвом, так що, в принципі, це пішло на пользу. В мене на даний момент, як ви бачите, перелом ноги був, тобто я не міг сам шевелитись, не, ну, не рухати, не шевелитись, чувствував боль, оніміння. І до мене підбіг ДСНСник і, ну, не то, що там побіг до того, до того. Він побачив мене в тяжелій так, ситуації, підбіг до мене і зразу оказував медичну, медичну допомогу. Наклав турнікет, що є важливим, тому що, не дай Бог, кровотеча, ну, кровотеча, все це Можна померти.
Такі масштабні навчання рятувальники проходять чотири рази на рік, але відпрацьовують навички не лише Де Ес Ен Ес, а й працівники установ.
На жаль, ми вже бачили неодноразово в Одесі, коли були пожежі, масштабні пожежі саме на об'єктах з масовим перебуванням людей, і в першу чергу саме робочий персонал не знав, як себе поводити, але в першу чергу правильно мали спрацювати і відреагувати саме робочий персонал даного об'єкту, об'єкту цирку, тому що вчасно викликати знову ж таки рятувальників, інші оперативні служби, вчасно зрозуміти, що відбувається, для того, щоб надати інформацію.
Таке тренування особливо актуальне саме зараз, у воєнний час, адже службам доводиться не лише працювати на пожежах, а й на місцях ворожих обстрілів. Ксенія Сітінська, Євген Ячменцев, Сьомий канал. Понад тисяча людей загинули на пожежах по всій Україні з початку цього року. Такі дані наводить Де Ес Ен Ес. Лише минулої доби в Україні через загоряння загинули п'ятеро людей. В Одеській області сталося двадцять сім пожеж, дві з яких саме в Одесі, на щастя, без жертв. Рятувальники вкотре нагадують відповідально ставитися до правил пожежної безпеки, особливо зараз, коли погода стає холоднішою. Посадовців столичних ТЕЦ підозрюють у розкраданні грошей під час ремонту енергетичного обладнання, зруйнованого обстрілами. Де Бе Ер навідалося з обшуками до адмінбудівель теплоелектроцентралей. На думку правоохоронців, працівники комунальних підприємств замість ремонтів виводили гроші на фіктивні фірми. Перевіряється також інформація, що самі роботи відповідно до укладених минулого року договорів фактично не виконувались. Одночасно слідчі дії проводяться і у підрядній організації, яка була виконавцем робіт. Досудове розслідування здійснюється за статтями зловживання владою та службове підроблення, що спричинило тяжкі наслідки. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до шести років. Голову Нацслужби здоров'я звинувачують у службовій недбалості, яка спричинила збитки державі у два мільйони гривень. За даними слідства, у квітні минулого року ен ес зе у замовила адміністрування центральної бази даних електронної системи охорони здоров'я. Ці роботи виконувало одне з державних підприємств, але, на думку слідства, воно зробило не все, що мало за документами. Обвинувачення вважає, що голова ен ес зе у мала би особисто перевірити обсяг фактично виконаних робіт і за потреби зменшити суму оплати. Втім, вона цього не зробила, що й призвело до переплати у два мільйони гривень. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваній запобіжного заходу. Додам, з листопада дві тисячі двадцять першого року ен ес зе у очолює Наталія Гусак. Вона вже відреагувала на оголошену підозру на своїй сторінці у Фейсбук, зазначила, що часто стикалася з безпідставними перевірками та припустила, що робота ен ес зе у комусь заважає.
Злочинне угруповання з двадцяти трьох людей викрили правоохоронці. Ділки спеціалізувались на продажі контрафактних цигарок. Їхній місячний обіг складав від семи до десяти мільйонів гривень. Бізнес підозрювані розпочали у дві тисячі двадцять другому. Налагодили контакти з підпільними виробництвами та навіть найняли власного бухгалтера. Ділки мали точки в Одеській та Вінницькій областях зі своїми контролерами, які слідкували за торгівлею. Лише на Вінниччині група забезпечувала діяльність близько тридцяти точок продажу контрафактних цигарок з фальшивою поміткою «Duty Free». Слідчі провели півсотні обшуків, в ході яких вилучили близько двохсот тисяч пачок цигарок загальною вартістю понад п'ять мільйонів гривень, документацію та записи із чорною бухгалтерією та майже півтора мільйона гривень готівкою. Ці кошти передадуть до держбюджету, судитимуть і організаторів, і продавців контрафакту. Новим очільником прокуратури Одеської області став Ігор Домущий. До цього він обіймав посаду прокурора Черкаської області. Випускник Одеської юракадемії в органах прокуратури Ігор Домущий працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Майже два десятки років він працював на Миколаївщині, потім у Запорізькій області і згодом на Одещині. В багатьох районах Одеської області не освоїли кошти, які виділили з державного бюджету на навчання ветеранів. Усього в області мали б використати на ці потреби майже два мільйони гривень. сто шістдесят три ветерани мали б за ці гроші отримати бажану освіту чи нову спеціальність, а відповідно нову роботу. Та виявилось, деякі з районів навіть не намагались подати заявку на цю програму.
Такі райони, як Болградський, Роздільнянський, місто Чорноморськ, Південне, ноль. Їм не потрібні кошти для того, щоб навчати, щоб ветерани могли навчатися, отримувати спеціальності. Е, такі райони, як Березівський, Ізмаїльський, Одеський, Білгород-Дністровський. Всі вони вчетвером і міста освоїли сто тисяч гривень. Фінансові зобов'язання, юридичні зобов'язання, які взяв департамент наш, це мільйон шістдесят одна тисяча гривень. Тобто дев'ятсот тисяч гривень ми повертаємо в державний бюджет.
У перевізника ухилянта вилучили вантажівку. тридцятирічний одесит намагався виїхати за кордон. Для цього звернувся до перевізника, який запропонував йому місце у причепі фури. Втім, план не вдався, прикордонники знайшли ухилянта. Обидва тепер постануть перед законом, а ось транспорт поки вилучили.
До трьох років у в'язниці загрожує чоловікові, який вдарив безпритульне цуценя. Правоохоронці повідомили порушнику про підозру. Сама подія сталася влітку на Розумовській. Чоловік був нетверезий і вдарив пса з такою силою, що той відлетів на кілька метрів. Собака отримав перелом кісток та забій черева, тому не зміг підвестися самотужки. Чоловік деякий час спостерігав, як страждає тварина, та згодом просто пішов геть. Свідками події стали місцеві дівчина та юнак. Вони повідомили про події до поліції, а також віднесли тварину до ветеринарів, які прооперували чотиримісячне цуценя. Наразі з твариною все добре, і нещодавно в нього з'явилися турботливі господарі. Дрон-розміновувач українського виробництва вже активно тестують в польових умовах. Світлиною поділився міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Пристрій має назву Ес Те. Це автономний дрон для пошуку мін. Він обладнаний котушкою індуктивності та сенсорами, які дають змогу облітати перешкоди на низькій висоті. Також на борту потужний мікрокомп'ютер, який обробляє дані та передає їх саперам у режимі реального часу. У середньому Ес Те працює в чотири рази швидше за людину. Це значно прискорить процес розмінування українських територій та зробить його безпечнішим. Наприклад, сапери зможуть з безпечного місця керувати дроном та шукати міни. Незабаром прилад запустять у масове виробництво. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.